Гаразд. Давайте, мабуть, почнемо з одного експерименту, він мене особисто просто вразив. Уявіть, вам показують відео, дві команди в білих і чорних футболках перекидають баскетбольні м'ячі. Завдання наче просте – порахувати, скільки пасів зробить команда в білому. Ви дивитесь, зосереджуєтесь, і тут просто посеред гри на майданчик виходить людина в костюмі горили.
І не просто проходить. Вона зупиняється, б'є себе в груди і йде. Це триває 9 секунд.
Так, питання. Ви її помітили.
І відповідь, як виявилося, шокує. Приблизно половина людей її не помічають. Зовсім.
Вони настільки занурені в підрахунок, що горила для них, ну, буквально невидима.
Ага, а коли їм потім кажуть, що там була горила, вони просто відмовляються вірити. Кажуть, та ну, я б точно її побачив.
Саме так. І цей експеримент з невидимою горилою – це, власне, ідеальний старт для нашого сьогоднішнього занурення. Це ж не просто якийсь курйоз. Це показує, що наш розум може бути сліпим до очевидного. І що гірше, ми про цю сліпоту навіть не здогадуємося.
Абсолютно.
Тож сьогодні, спираючись на джерела, зокрема на роботу нобелівського лауреата Даніела Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко», ми спробуємо розібратися, хто ж там керує у нас в голові.
Фактично ми починаємо таке собі розслідування роботи нашого мислення. І за версією Канемана у цій історії є дві головні дійові особи.
Так, і щоб з ними познайомитись, Канеман пропонує два прості тести. Ось перший. Уявіть фотографію дуже розлюченої жінки.
Угу.
Що ви бачите? Миттєво, без жодних зусиль, ви розумієте її емоцію. Ви знаєте, що вона зараз скаже щось, м'яко кажучи, неприємне.
Це відбувається автоматично.
Так, це те, що Канеман називає швидким мисленням.
Ви ж не докладали зусиль, щоб аналізувати її риси обличчя. Мозок зробив це за вас. Чиста інтуїція. А тепер другий тест.
Математична задача – 17 помножити на 24.
О.
Що відбувається зараз? Ви одразу розумієте, що це множення, може навіть приблизно уявляєте порядок цифр. Але точна відповідь просто так в голові не з'являється.
Ні, для цього треба напружитись, свідомо попрацювати.
І це вже повільне мислення.
І ось на цьому контрасті Канеман і будує свою модель. Він дає цим двом режимам імена – система 1 і система 2. Система 1 – це наше швидке, автоматичне, інтуїтивне мислення. Вона завжди увімкнена, працює без зусиль.
Тобто такий собі автопілот.
Саме так. Вона розпізнає емоції, веде авто по порожній дорозі, відповідає на 2 плюс 2.
А система 2 – це її повна протилежність. Вона свідома, аналітична, але Дуже лінива.
Лінива.
Вона вмикається для складних задач. Порівняти два смартфони перед покупкою чи, не дай Боже, заповнити податкову декларацію.
Так, і її робота вимагає енергії. Ми буквально відчуваємо розумове напруження.
І тут, власне, починається найцікавіше – як вони взаємодіють.
Ну, дивіться, система 1 постійно генерує потік вражень, передчуттів, якихось здогадок і пропонує їх системі 2.
А система 2, оскільки вона лінива, здебільшого просто каже «А, ну, звучить правдоподібно» і схвалює, навіть не перевіряючи.
Чудова аналогія з книги. Імпульсивний помічник, система 1, постійно підкидує ідеї своєму лінивому, але розумному босу, системі 2.
І бос часто просто підмахує папери, не дивлячись.
Точно. І це прекрасно ілюструє одна класична задача. Увага! Бейсбольна бита і м'яч разом коштують 1 долар 10 центів.
Угу.
Бита дорожча за м'яч на 1 долар. Питання: скільки коштує м'яч?
Ох, я знаю цю загадку. І, чесно кажучи, вперше я на неї купилася. Перше, що спадає на думку – 10 центів.
Звісно.
Це настільки очевидно, що навіть думати далі не хочеться.
І це блискавична відповідь від вашої системи 1. Інтуїтивна, приваблива і абсолютно неправильна.
Так.
Бо якщо м'яч коштує 10 центів, а бита на долар дорожча, то вона коштує долар і 10. Разом долар 20. Не сходиться.
І тільки коли змушуєш свою ліниву систему 2 ввімкнутись і перевірити, знаходиш правильну відповідь.
5 центів.
Це ж вражає. Джерело каже, що понад половина студентів Гарварду та Принстону дають неправильну відповідь.
Це не про інтелект, ні. Це про схильність нашого мозку йти шляхом найменшого спротиву.
І це підводить до питання, а чому система 2 така лінива? Може, в неї просто обмежений ресурс?
Саме так. Канеман тут згадує концепцію виснаження его.
Так, є ж цей неймовірний експеримент. Людей саджали в кімнату, де пахло свіжою випічкою. Перед ними дві тарілки, одна з шоколадним печивом, інша з редискою.
Уявляю собі цю тортуру.
І не кажіть. Одній групі дозволили їсти печиво, а іншу змусили їсти редиску, борючись зі спокусою.
Жорстоко.
А після цього всім дали нерозв'язувану геометричну задачу. І результат приголомшливий. Ті, хто їв печиво, працювали над нею в середньому 20 хвилин.
А ті, хто боровся з собою?
Здавалися в середньому вже через 8 хвилин.
Що тут цікаво, так це те, що самоконтроль і свідомі розумові зусилля – це, по суті, одна й та сама робота для мозку. Вони черпають енергію з одного спільного резервуару.
І його можна вичерпати.
Абсолютно. Якщо ви витратили його, щоб стримати емоції на важкій нараді, у вас залишиться менше сил на складне логічне завдання ввечері.
Це ж пояснює той шокуючий приклад з ізраїльськими суддями.
О, так.
Про умовно дострокове звільнення.
Відсоток позитивних рішень різко зростав до 65% одразу після обіду.
А потім невблаганно падав майже до нуля прямо перед наступною перервою.
Це ж просто жахливо. Виходить, доля людини може буквально залежати від того, наскільки голодний суддя.
Це жахливо, але це ідеальна ілюстрація. Справа не в тому, що судді стають злими, справа в тому, що втомлена і голодна система 2 обирає найпростіший шлях відмовити. Адже для схвалення потрібен аналіз, а на нього вже немає палива.
Виходить, на нас впливають речі, про які ми навіть не здогадуємося. І це підводить нас до однієї з найбільш, мабуть, дивовижних і трохи моторошних тем ефекту праймінгу.
А ефект Флориди?
Так, розкажу. Студентів просили скласти речення зі слів. В однієї групи серед слів були такі, що асоціюються зі старістю – лисий, зморшки, Флорида.
Куди часто приїжджають американські пенсіонери.
Саме. Після цього їх відправляли в інший кабінет. І ось тут починається магія. Студенти, яких несвідомо налаштували на тему старості, йшли по коридору значно повільніше, ніж контрольна група.
І жоден з них не помітив зв'язку.
Жоден.
Це називається ідеомоторний ефект. Ідея викликає дію. Але що ще цікавіше, це працює в обидва боки. Якщо попросити людей ходити повільно, це своєю чергою полегшує їм розпізнавання слів, пов'язаних зі старістю.
Наш розум і тіло в постійному діалозі, про який ми не підозрюємо. Або ефект Леді Макбет. Людей просили згадати якийсь ганебний вчинок.
І вони ставали більш схильними купувати мило та мийні засоби.
Точно, відчуття моральної нечистоти викликає буквальне бажання очиститися.
І це все робота нашої системи 1, яка діє через величезну мережу асоціацій. І це напряму пов'язано з іншою концепцією – когнітивною легкістю.
Тобто мозок постійно сканує середовище і питає себе, наскільки зараз легко.
Так. Якщо все легко і звично, це сигнал, що загрози немає, можна розслабитись і довіряти інтуїції.
А якщо, наприклад, я бачу текст, надрукований чітким простим шрифтом, мій мозок каже: «О, це легко читати, мабуть, це правда».
Саме так. А складний шрифт створює напругу. Ця напруга – сигнал для системи 2. Увага, щось не так, треба перевірити.
Звідси і ілюзія істини.
Абсолютно. Твердження, яке часто повторюється або просто надруковане чітко, здається нам більш правдивим. Його легше обробити.
Маркетологи це знають.
І не тільки вони. До речі, тому гарний настрій робить нас більш креативними, але й більш довірливими. Гарний настрій – це сигнал когнітивної легкості. Система 2 просто йде у відпустку.
Ця схильність системи 1 робити висновки на основі доступної інформації призводить до ще одного феномену. Канеман називає його WYSIT.
І what you see is all there is.
Що ти бачиш, те і є.
Це, мабуть, центральний механізм роботи системи 1.
Вона бере ту інформацію, яка є, і миттєво будує з неї найбільш зв'язну історію. При цьому вона повністю ігнорує те, чого немає.
У книзі є чудовий приклад. Чи буде Міндік хорошим лідером? Вона розумна і сильна.
І все.
І все. Наша система 1 миттєво робить висновок. Так, буде. Ми не питаємо, а чи не корумпована вона, чи не жорстока.
Ми беремо те, що нам дали, і створюємо історію.
І тут я знову згадую про горилу. Ми її не бачимо, бо система 1 вже написала історію, в якій є тільки гравці та м'яч. Горила в цю історію не вписується.
Точно. WSIAT – це корінь багатьох упереджень. Наприклад, ефекту ореолу.
Схильність поширювати перше враження на все інше.
Так, класичний експеримент Соломона Аша. Людям дають опис двох осіб. Перший – Алан – розумний, старанний, імпульсивний, вимогливий, упертий, заздрісний.
Самий набір, але в зворотньому порядку. Заздрісний, упертий, вимогливий і так далі.
І хоча риси ті самі, більшість людей оцінює Алана значно позитивніше.
Звісно.
Тому що перші позитивні риси створюють ореол. Упертість розумної людини здається наполегливостю, а інтелект заздрісної робить її ще небезпечнішою.
Канеман навіть розповідає, як сам на це попався, коли перевіряв студентські роботи. Помітив, що оцінка за перше питання сильно впливала на всі наступні.
Якщо перша відповідь була блискучою, він був схильний пробачати помилки далі.
І щоб це побороти, він почав перевіряти відповіді на одне питання у всіх студентів і тільки потім переходив до наступного. Це було незручно, але об'єктивніше.
Це чудовий приклад того, як розуміння цих механізмів може допомогти нам створювати кращі системи для прийняття рішень.
І ще одна пастка, в яку ми постійно потрапляємо, наша повна відсутність статистичної інтуїції.
Так.
Канеман починає главу з такої загадки. Дослідження показало, що найнижчий рівень захворюваності на рак нирок у сільських малонаселених округах. Яке пояснення одразу спадає на думку?
Ну, тут система 1 працює наповну. Одразу історія. Свіже повітря, здорова їжа, відсутність стресу – все логічно.
Так, але тут є продовження. Виявляється, що найвищий рівень захворюваності на рак нирок спостерігається в тих самих сільських малонаселених округах.
І тут наша інтуїція просто ламається. Як це можливо?
Парадокс.
Але розгадка не в способі життя, а в статистиці. Це ілюстрація закону малих чисел. Суть у тому, що екстремальні результати і дуже високі, і дуже низькі набагато ймовірніші в малих вибірках. У великому місті випадкові коливання згладжуються, а в маленькому селі кілька випадкових випадків можуть кардинально змінити статистику.
Тобто наша система 1 відчайдушно шукає причини там, де є лише випадковість.
Саме так. Мала кількість населення – це не причина раку чи здоров'я, це лише умова для більших статистичних коливань.
А ми схильні вірити, ніби навіть маленька вибірка ідеально представляє всю сукупність.
Отже, підсумовуючи, ми бачимо, що наше мислення – це справжня драма з двома персонажами. З одного боку, швидка, інтуїтивна, але схильна до помилок система 1,
А з іншого – повільна, аналітична, але лінива і легко виснажувана система 2.
яка мала бути контролером, але часто просто спить на посту.
І головний висновок тут не в тому, щоб перестати довіряти своїй інтуїції. Вона буває надзвичайно корисною.
Звісно.
Йдеться про те, щоб навчитися розпізнавати ситуації, де інтуїція, ймовірно, помилиться. Знати, коли варто сказати собі «Стоп! Чи не є це пасткою? Давай-но я ввімкну систему 2 і перевірю».
Наостанок, як завжди, одна думка для роздумів. Канеман зауважує, що знаходити й називати чужі помилки набагато легше і, що головне, приємніше, ніж визнавати свої.
Ми всі чудово бачимо горил в чужому житті, але не помічаємо власних.
І це підводить до дуже цікавого, можливо, трохи провокативного питання.
Якщо ми настільки погано бачимо власні сліпі плями, то чи може найефективнішим способом покращити свої рішення бути не самокритика, а щось інше? Можливо, це створення такого середовища в роботі, в дружбі, де розумні та доброзичливі люди можуть вказувати нам на наших горил.
І найголовніше питання. Чи готові ми до такого рівня відвертості, щоб почути про них?